За сприяння керівництва Житомирського інституту культури і мистецтв сьогодні серед випускників більшість вже працевлаштовані та свій творчий потенціал належно реалізовують у культурних закладах міста та мистецьких колективах.
Багатьом ми сприяємо, рекомендуємо. Достатньо сказати, що у нас е, у всіх мистецьких колективах міста і області працюють наші випускники. Це музично-драматичний театр, філармонія, телебачення, е, такі мистецькі колективи, як Орея, Льонок, Радослав. Скрізь працюють наші випускники.
Доля заслуженого працівника культури та кавалера ордена княгині Ольги Валерії Трохименко нерозривно пов'язана із Інститутом культури. Про культурну династію своєї сім'ї вона говорить із гордістю та повагою.
Тут є і мої, моя рідня, тут є і мої колеги, тому що цей інститут закінчує в даний момент мій онук по спеціалізації документознавства. В цьому інституті навчається моя онука теж. Ну, вона вже отримала бакалавра, а в цьому році вступила до п'ятого курсу на спеціалізацію вже спеціальності.
Які ж вони справжні випускники вимогливого до людської гідності інституту Інституту культури, до чого прагнуть, де знаходять своє місце під сонцем?
Працюю в молодіжному театрі «Юність» хореографом, постановником. І вже три роки як сама відкрила танцювальний колектив «Енергія».
Своїми враженнями від студентських років, що залишаться в пам'яті, з повагою говорить випускник Андрій Глущук.
Мені хочеться подякувати нашим шановним викладачам за те, що вони навчали нас на протязі цих п'яти років, дарували нам свою любов, свої уміння, свої навчання. Також хочеться подякувати нашому директору інституту Леоніду Івановичу Данчуку за те, що під його керівництвом сформувався такий інститут, в якому дійсно розкривають таланти.
Серед студентів Інституту культури є вже і такі, що прославили Житомирщину не тільки в Україні, а й далеко за її межами.
В первую очередь у нас э, замечательный ректор Леонид Иванович, который идет навстречу абсолютно каждому студенту. Э, настолько он хочет, чтобы э, вот люди, которые пришли сюда, если даже у них какие-то есть проблемы, он помогает решить эти проблемы, чтобы человек комфортно учился в этом заведении. Что бы там кто ни говорил, но такого отношения я как бы еще как бы не, не встречал.
Сьогодні почесно та перспективно бути випускником навчального закладу, що і сам розвивається в сучасних тенденціях, та й студентів своїх налаштовує на творче життя з великої літери.